Шість метрів завширшки та кілометри завдовжки. Уся ця ділянка зовсім скоро буде залатана та заасфальтована.
Ми знімали старий е, асфальт, після цього зачищали, продували, після цього розлив емульсії, тобто для щеплення нового асфальту з старим. І після цього укладка самого асфальту.
У дві тисячі дев'ятому та дві тисячі десятому роках цю злітно-посадкову смугу частково відремонтували. За ці роботи комунальне підприємство розраховувалося власним коштом, а це понад чотири мільйони гривень. На ремонт решти грошей вже не було.
Надіялися на другий рік удачний, а одинадцятий рік вже почався спад е, туристичного сезону. Там е, літаки типу Як сорок два були заборонені в експлуатації, тому впав е, переліт наш туристичний на Анталію, а також і там Італія.
Відтак, комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт» зовсім скоро стало неприбутковим, а згодом навіть і збитковим. Втім, надія є, кажуть міські комунальники. Бо після того, як злітно-посадкову смугу відремонтують, аеропорт зможе приймати великогабаритні літаки, а відтак і заробляти.
Інакшого виходу не було. Або ми вкладаємо першочергово, щоб підприємство почало дихати і почало заробляти кошти і погашати свою заборгованість, це перших шість мільйонів, які. Далі, як підприємство розкрутиться, я думаю, на слідуючий рік ми і туристичний сезон нормально проведемо і вже будемо працювати з туроператорами, можливо, навіть по Єгипту в зимовий період.
Решту злітно-посадкової смуги ремонтують за міські кошти. Роботу виконує одеське підприємство «Євродор», яке перемогло у тендері. Фірма спеціалізується на ремонті доріг і має на території міжнародного аеропорту власний асфальтний завод. Комунальники кажуть, це і є один із факторів, який допоміг підприємству здобути перемогу у конкурсі.
Честно, я этот завод, когда узнал, что они продают, его купили, мы его хотели, этот завод отсюда вывести. Другое место хотел ставить. Ну, Папи был у вас бывший губернатор, он не пустил, сказал, что нет, этот завод должен оставаться в Черновцах. Мы вам обеспечим работу, вы будете работать.
Хоча тут виникають питання у міністра інфраструктури Максима Бурбака, а відтак вже у діючого мера Чернівців Олексія Каспрука. З приводу законності тендерної процедури, за якою обрали саме це підприємство для ремонту злітно-посадкової смуги, нині проводиться службове розслідування. Окрім того, цією справою може зайнятися і обласна прокуратура.
Я був на колегії обласної прокуратури, підняв це питання, запропонував провести перевірку. Відповідно, ми надали їм офіційно всі документи.
Скільки часу триватиме хоч одна з перевірок, міський голова поки що не знає. Відомо, що ремонт смуги відповідно тендерної угоди повинен бути завершений за двадцять днів після початку, а це вже зовсім скоро. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.